Я не знаю, чи я тобі казала, як богач умер.
Казали, казали.
Ну, та перед ним лише свічка горіла. А він сказав: "Боже, коби ти мене оздоровив, я би знав, як жити". Ну, та й Господь виконав його вчинки та й оздоровив. А той пішов до пекарнів та позаказував хліба, фіри би йому до гробу припровадив, би мав що їсти. Ну, та й надійшов дідо старенький. А він не знав, що то син Божий. Та й каже: "Я такий голоден, коби ви мені хлібці дали", а хліб лише в болото впав. Оде його, каже, он, де, та, зато я не знаю, це ти так, як упаде крихітка хліба, та й підіймай, та й цілює. То пам'ятка. А він підіймав та й поцілював, та й зник, бо то син Божий. Припровадив до гробу, та лише перед ним той хліб, що в болото впав, та й свічка горіла. А фірмани позавертали хліб, бо гріб сі зачинив. Так.